Доброго дня, з вами я, Лілія Сивогорла, і наша передача «Кращий тур з МЄГАТУР». Повернення додому. Як закрити статус біженця? Пояснення дають наші юристи. І так, українські біженці зараз готуються до повернення додому за кордоном, зобов'язані закрити надані їм згідно із законодавством тих країн тимчасові статуси перебування. Через повномасштабну агресію Російської Федерації чимало громадян України, що залишили країну, отримали право на отримання статусу біженця або тимчасового захисту в Польщі, Німеччині, Чехії та інших країнах. Наявність статусу біженця надає право легально жити в іншій країні і не бути депортованим в Україну. Навіть якщо всі безвізові строки перебування за кордоном закінчаться, документ має довготривалий характер. Проте в разі повернення в Україну особа втрачає статус біженця. Громадяни України, які вирішили отримати статус біженця за кордоном і зараз приймають рішення про тимчасове або постійне повернення в Україну, мають усвідомити, що такий статус вони втратять. Щодо тимчасового захисту, то він надається відповідно до директиви про тимчасовий захист усім громадянам, які залишили Україну після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Кожна країна має свої особливості забезпечення тимчасового захисту та статусу біженця. Рекомендую прочитати про це на нашому сайті. Але загальні правила надання, припинення та контролю з боку держав, які забезпечують прихисток, майже однакові. Якщо громадянин, що отримав тимчасовий захист, має намір тимчасово повернутися в Україну і не втратити право на матеріальну допомогу, він може залишити країну свого перебування не більше ніж на тридцять днів. У разі виїзду менше як на тридцять днів надання допомоги не припиняється. Отже, якщо особа із статусом біженця планує виїхати з країни, в якій вона перебуває не більше як на тридцять днів і повернутися, то повідомляти про це орган, що займається наданням допомоги, наприклад, у Польщі, це Інститут соціального страхування, у Франції, немає потреби. Так, наприклад, у Франції за певних умов є можливість отримати додаткові виплати від центру зайнятості. Повідомлення про виїзд на батьківщину можна зробити, звернувшись до відповідного соціального органу особисто або онлайн. Якщо не повідомити про виїзд на срок понад тридцять днів, то залежно від законодавства країни перебування можуть бути певні негативні наслідки. Також необхідно повідомити про від'їзд в школу чи інший заклад освіти в разі, якщо ваша дитина його відвідує. Необхідно отримати документи, які підтверджують відвідування дитиною закладу освіти та опанування нею навчального матеріалу. Насамперед, це необхідно для того, щоб після повернення до українського закладу освіти мати підстави для переведення в наступний клас. У разі ухвалення рішення про повернення в Україну на постійне місце проживання також необхідно потурбуватися про виконання всіх зобов'язань, що виникли у вас під час перебування в тій чи іншій країні. Тримаємося, все буде Україна! З вами була я, Лілія Сивогорла, і наша передача «Кращий тур з МЄГАТУР».